Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія «Адама». Ми на проєкті «Агроподорож». Мене звуть Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Заїхав на наше демополе в Олександрійському районі, село Куколівка, на базі господарства товариства «Степ». Маємо таке демополе соняшника. Також в цьому році у нас на даному полі присутня кукурузка. Далі чорний пар. На осінь плануємо ще посіяти такі дві культури, як озима пшениця та озимий ріпак. На цьому полі соняшник у нас захищений ґрунтовим гербіцидом. Одним із кращих рішень на захисті соняшнику проти амброзії є продукт РЕЙСЕР. В цьому році на даному полі ми його використовували в нормі 3 літра на гектар із технології внесення. Внесення було після посіву, до сходів, без заробки, просто наверх. Ґрунт був зволожений, працювали без заробки, ложили продукт зверху. Тому наступне відео покажу ефективність роботи, які моменти технологічні, да, характерні для даного продукту в захисті. Поле вдалося навіть з такою кількістю опадів, яка випала в цьому році, вдалося протримати чистим уже до 16-17 фази. І продукт продовжує далі працювати. РЕЙСЕР 3 літра, внесений без заробки. Уже 6 листів на соняшнику. Бур'янів. З бур'янів на полі присутнє що? Це берізка, гірчак берізковидний попадається, є місцями очаги осоту. А зараз хочу показати вам, як працює флурохлоридон після опадів. Якщо проткнулася якась амброзія, давайте поглянемо. Тут я знайшов декілька представників амброзії. Покажу вам одразу берізку, яка вилазить. Раз. Це не амброзія. Це більш за все, що сходи ріпачка були. Тут попередник ріпак. І ось буде зараз амброзія. Ось так вона виглядає. Вона зупинилась в рості, в неї вибілення. І вона, більш за все, що відійде на той світ. Отака робота рейсера. В разі питань звертайтесь. З вами був Михайло Тутевич. Підписуйтесь на нас на каналах YouTube, Facebook. Завжди раді допомогти. Чуємо, вивчаємо, робимо.